Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні понеділок. Ми ось йдемо з магазину. В селі ходили, купили ще ґрунту, хліба. І зараз будемо йти на полуницю. Вчора у нас холодно було, то не хотілося там бути, бо воно на городі вітер дує з усіх сторін. А сьогодні підемо. Жені вже сезон розпочався на велосипеді. Вже із школи, як приїхав, також зустрічала його, брала з собою. Бо попросив, каже, як буде сонячна погодка, ти мені візьми. Це вже тепер не злізе. Ми зайшли вже в будинок, ну, це я зараз занесла он ґрунт, ми взяли, хлібинку і вапно я взяла. Нехай буде, треба ж починати якось з кухнею нашою щось робити. Бо вона така все портить. І взяли, взяли, взяла ось таку айстру, королівський розмір, така гарна. Я ж кажу, мені все мало цього насіння. Потім перець колобок. А щось в мене просто перець не проростає. Щось почав там один айвенго слабенько, не знаю, ще цей замочу, що буде, то й буде. Ні, то і ні. Чесно кажучи, перець ми собі так багато його не їмо. Просто я думала, може ще трошки комусь поділитися чи продати. Ну, вже як буде. Так, петунія ось така, танго еф один. Взяла ось така капуста агресор. Ну, щось я дуже сумніваюся, що це цей агресор. Ну, я взяла, нехай буде. Тож, думаю, сьогодні буде закінчення. Так, оце щось хтось розпалив. І зараз буде на мене все диміти. Сьогодні на сонечку прям добре. Навіть бачила, бджоли вже літали. Бо я оце в такі дні те, що попрала, на вулицю не вивішую, бо бджоли зроблять свою справу. Треба сьогодні постаратись закінчити з полуницею, щоб вже не гребстися тут з полуницею, бо останнє відео тільки я тут і тут. Ну, таке життя у нас. Це якби тут два рядочки. Отакож запитують, навіщо вам так багато полуниці? Ми, ну, не тільки для себе, більшу частину продаємо. Для нас вистачило б, ну, один, максимум два рядочки отак.
А так трошки крутимось, як можемо. Зараз будемо обривати, і підмога мені прийшла. Ну, це спочатку Максим, але щось він, бачу, заохочує Женю, бо Женя, він допомагає, але, знаєте, то коли хочеться дитині, це таке. А це, бачу, щось воно домовилися вони, так що подивимося, наскільки його вистачить. Будемо обривати. Це вже інший сорт. Так, з цим шматочком закінчили. Там десь Женя пішов вон інший. Ну, там трошечки зараз я піду туди. Тут зараз попілом присиплю трошки. І все, самий великий шматочок зробили. Можна тепер <laughs> видихнути спокійно. Так, отут у нас ожина, як я вже казала, наче. І треба буде щось таке зробити, щоб вона кудись плелася. Ось є у нас два стовпчики, треба ще щось придумати, прибити. Отака вона у нас вже обрізана. Отак ожину я перший раз, як купили, не обрізала, не знала, що з нею робити. Посадили та й все. Купили. Це не, не купили, це батьки нам привезли. Посадили та і все, а воно толку нуль. А отак старі обрізаємо, де був урожай, а молоденькі, що за літо виросли, залишили. Підрізала я вон, бо вони такі довгі-довгі були. І оце такі рукава вона пускала, також обрізали і все. І тепер ось одна ось пустила, друга, ось третя, потім ось чотири, ось п'ять, аж ось тут сусідам. Тут до нас трохи зайшли, треба ще буде розгепати ці грудки якось нам. Тут ось також треба буде щось робити, в знайомих попитати, кому треба. Ну там декілька кущиків то вже є, кому віддати. Це агрус, треба тут ще позагрібати. А тут у нас, ну це я в цьому році її викопаю, бо не знаю. Вона тут просто давно росте, це ожина розрослася, жимолость. І це вона тут давненько вже, це ми тільки заїхали, її посадили. Що вона не дуже росте, потім уже тут ожина розрослася, але в цьому році подивлюся, що воно буде. Там ото дві ягодки і все. То викопаю. Не пішло воно у нас, бо воно так все на купі. І ожина, і жимолость.
Так, зараз іду попіл візьму, щоб посипати, винесу. Це, що я позагрібала. Треба тут далі ще порозгрібати ось це, що ми свиней вивозили. І це я дивлюся, що це нам як виорають ще город, нам ще корчики треба носити, бо ми раніше цю кукурудзу викопували, а це Максим її бензокосою скосив. То щось є такі. Треба буде збирати це. Моя неулюблена справа з дитинства. Ну, зараз уже улюблена, не улюблена, то буде збиратися воно. А в дитинстві, пам'ятаю, це було мені завдання таке збирати корчики після того по весні. І це ось ще одна збирала врожай. Це загрібала і знайшла моркву. Так що піду зараз візьму лопату і цим нутріям накопаю. З полуницею закінчили. Ну, з обриванням старого листя. Потім треба її ще підсапати. Ну, це вже туди далі, коли буде вона випускати листочки зелені. Поки я з полуницею займалася, Женя ходив, викопав мені моркву. Це там трошки її залишилося. Ось. Нутрія зараз піду помию. Дивіться, яка гарна. Коротше, залишати її ось яка. О. Ну, це нутріям не піде, це я заберу, а цю, що менше, то нутріям. Самий кращий спосіб зберігання — залишати її на городі. Це вже другий рік так, ну трошки залишаємо. І вона така гарненька, так що нутріям будуть вітаміни. Максим он там свиням варить картоплю, треба що ці кучі кудись дівати, бо понаобрізали, що тепер не можна й пройти. І тут ось куча, і тут. Тож потихеньку треба варити. Ох, нічого не видно. Я буду йти вже до хати. Женя пішов в хату, треба ще там з ним уроки поробити і намалювати малюнок. Цей тиждень буде у них до річниці дня народження Тараса Шевченка, тож на цю тему щось треба там зараз будемо читати, малювати. Так. І зараз трохи ще стемніє, тож я вийду Максиму допомагати. Якраз він доварить кашу свиням і будемо з ним налаштовувати фари, бо він там і лінзи поміняв, коротше, щось робив, тож треба налаштувати. От такі у нас сьогодні справи. Відео буде коротеньке, ну, як вийшло. Це я завжди в кінці відео кажу, відео буде коротеньке, а потім там воно до двадцяти хвилин. Але, але ні, сьогодні точно коротеньке, бо мало знімали, почали. Та що ж, полуниця. Кожен день та полуниця, воно вам уже набридло. Так що Отак от. Я прийшла сюди <laughs> в свій куточок, як я кажу, у мене тут де стоїть розсада. І зараз хочу висіяти петунію і замочити перець колобок. Так як в мене в цьому році щось з перцем діло не пішло. Так там намочені ті сорти стоять, щось вони не проклюнулися. Один тільки айвенго, я його вже висадила, а ті, думаю, подивлюся ще завтра, післязавтра. Якщо нічого не буде, то просто в земельку так висію, все разом не буду перебирати деякий сорт. І якщо воно зійде, то буде добре, ні, то ні. Хоча я завжди замочую і все було нормально, бо в коментарях там декілька людей написало, що також в цьому році щось з перцем не то. Тож не знаю, які там магнітні бурі чи не магнітні, але якось так. Ну нічого. Що буде, то й буде. Це не таке, щоб на чому, через що треба переживати. Зараз вистачає. Ми сьогодні багатенько потім уже й роботи робили, там і на вулиці ж з цією машиною, і я і на кухні, але не хотілося знімати. Не було, він то був настрій, але потім зник, так як кожен день приходять погані звістки, тож зараз вам покажу, що в мене там з розсадою, і все, буду закінчувати відео і йти відпочивати, бо у нас уже пізній вечір.
Ось покажу вам, що мені саме більше подобається, це
пеларгонія. Я думала, що вона в мене не зійде, а он зійшла вже, навіть справжні листочки випускає. Погано фокусується. Хоч чимось, ну це поки. <laughs> Будемо надіятися, що і далі буде все нормально з нею. Посіяла і замочила все те, що хотіла. Це вчора мені трапився допис, що веселе життя в городників, вони постійно <laughs> когось замочують. Ну, це так. Образно, звичайно, щось ми замочуємо, і це насіння. Тож, до нових зустрічей, бувайте здорові і пока-пока.